OmTV UA про головне.
Просто единственное, что вот сейчас на примере Майкла я говорю, что это вот такой выборка вишенки. Торт не буду, суп не буду, а вот вишенку я эту съем. И вот все, что касается русофобии, антироссии, это выбирается и показывается как какая-то объективная картина. Это не так. Это вот первое. И еще я хочу сказать, что давайте, вот меня немножко удивило заявление нашего Министерства иностранных дел по поводу того, что, во-первых, было заявление, что Америка несет ответственность. Америка уже давным-давно не несет ответственность. Это вина. Это вина Соединенных Штатов и политического руководства за то, что они сделали. И в конце там было такая, значит, приписано, что значит, мы оставляем за собой, значит, право, значит, предпринять самые необходимые там действия, которые с этим связаны. Вот я хочу, чтобы это будущее время, оно превратилось в прошедшее время. Мы предприняли уже какие-то средства.
Ну да.
Я сейчас понимаю, что сейчас вот будет куча, диванный эксперт советует это. Я хочу сказать, что мы себя назвали и мы себя позиционируем как сверхдержава. У сверхдержавы не крадут 300 миллиардов, и у сверхдержавы не убивают невинных людей на пляжах. Сверхдержава, она не мстит, она карает за это, делает это. И если мы назвали сверхдержавой, тогда давайте вести себя как сверхдержава. Я не знаю, каким способом это, но то, что сейчас происходит, это, так сказать, ненормально.
Вот. Да.
Значит, тогда давайте мы откажемся от этого статуса. Региональная держава, давайте заползем немножко обратно.
Хорошо. <clears throat> Сейчас, секунду.
А можно быть мирной сверхдержавой?
Хорошо, Рафаэль Никитич, но смотрите, опять же, справедливости ради. Ну, просто по фактам. Значит, разнесли в пух и прах опять аэродромы, на которые они должны посадить F-16. Это серьезная история. Вы видели наверняка, какие удары наносятся по разным населенным пунктам с использованием вот этих вот наших бомб. Это просто жуткие совершенно картины. Жуткие картины. То есть мы это делаем. Плюс мы вот устроили, собственно, вот эту вот историю, что они вынуждены нам позвонить, потому что они тоже понимают, что мы ответим. Но я понимаю, о чем вы говорите, прекрасно понимаю. Но я хочу понять, а что мы, вот давайте, Сергей Ильич, вы нам скажите, что нам нужно сделать?
Нам прежде всего...
Давайте применим тактическое ядерное оружие, например. Да, Рафаэль Никитич?
Нет, нет,
Нет, Рафаэль Никитич
Превентивно нет.
нет.
не нравится. Нет. Стратегическое ядерное оружие.
Давайте мы вот этих подонков, Подоляка, Пономарева просто устраним.
Да.
И все.
Ну, я поэтому и спрашиваю, как нужно отвечать.
Вот именно.
Так это не
Ну,
Давайте
ядерная ракета,
посмотрите, как это было.
пощупаем эти
Это не
это
варианты. Вот хочу
ядерная война.
Судоплатов, это
понять.
Это Судоплатов, это Троцкий, это Бандера.
Судоплатов. Или человек с киркой, с киркой.
Эти твари должны знать, что если ты это сделал, если вот этот Подоляк, вот он с такой формулировкой, он должен знать, он покойник, все.
Ага. Да. Да.
Все уже, все. А потом, Роман, в данной ситуации мы что, Америку открываем? А что с этим подонком в Испании случилось? Мы что, не можем это сделать? Да нет, можем. Да еще переехав.
Угу.
Чтобы эта тварь, так сказать, знала. И мне что-то подсказывает, что очень-очень много таких колеблющихся, может быть, кто-то и есть у нас, вряд ли они сделают то, что сделал этот подонок, убив своего друга. Вот мне как-то кажется, что все-таки это влияет на это.
Я понял, Сергей Юрьевич.
Дивіться, у мене до вас таке питання. Дуже таке для мене незрозуміло, я сподіваюся, для вас зрозуміло. Дивіться. Європейський суд з прав людини сказав, що окупація Криму – незаконний акт. Початок цієї окупації 27 лютого 2014 року. Тобто, якщо російські головорізи комусь в прямому сенсі відрізали голову 26 лютого, то це вони не винні. Ну, якщо окупація починається 27-го, то до 27-го окупації не було. І говорити про наявність російських військ 26-го, 25-го, 24-го, 23-го неможливо. Що означає ця фраза, що окупація почалась 27-го? До 27-го все було прекрасно? Будь ласка, пане Іван.
Ні, до 27-го не було окупації. Тобто Європейський суд виходить з того, що та територія, на яку розповсюджується суверенітет країни, ця країна відповідає за порушення прав людини на цій території. Тобто, якщо головорізи відрізали голови, то це відповідальність України притягнути була би, якщо б Україна знайшла такі факти. То треба було, це була б відповідальність України знайти цих і покарати таке інше. З 27-го, щоб ви розуміли, це дуже велика перемога, бо насправді росіяни не визнавали свою відповідальність за Крим до включення його відповідно до їхніх правил, до їхньої конституції. І вони казали, що вибачте, ми відповідальні тільки починаючи з, здається, 20 якогось березня. Але у них там були проблеми, вони кілька разів змінювали свою позицію, там було 18-го, 16 березня, але в будь-якому разі вони не визнавали. А чому не визнавали? Бо якщо ми будемо відраховувати від 27-го, то виходить, що не було ніякого волевиявлення народу Крима, а була просто окупація. Ну і, власне, цього це і ми довели, що була окупація. Що це була військова операція, спрямована безпосередньо на відірвання Криму. Законність, незаконність, сам Європейський суд, його не має такого функціоналу визнавати законною чи незаконною контроль над територією, він не міжнародний суд ООН, але фактично тими інструментаріями, яким він міг користуватись, він фактично це сказав. Він сказав, що розповсюдження на територію Криму законодавства Російської Федерації він не визнає, вона суперечить міжнародному праву і, відповідно, він сказав, що те, що відбулось, це не було об'єднання як это, повернення в родную гавань і все інше. Цього не було, була військова окупація, і військовий окупант, відповідно до норм міжнародного права, не має права розповсюджувати своє право на окуповану територію. І, власне, що і сказав Європейський суд з прав людини в цій справі. Це, ну, прям надвелика перемога. Якщо чесно, коли ми готували матеріал, ми не були впевнені, що ми настільки багато отримаємо в цьому рішенні.
Ще одне рішення. Суд визнав, що Україна довела існування систематичних порушень прав громадян України з початку окупації Російської Федерації Криму в лютому 2014 року.
Алло, мене чутно?
А це що дає?
Це означає, що, дивіться, в міждержавних справах держава може або представляти своїх громадян ніби так, як і квазіадвокат. Це буває дуже рідко, і краще так не робити, бо ну, там з точки зору процедури це дуже важко. Або треба доводити наявність систематичних порушень. Тобто країна не каже, що ми знаємо кожне порушення, вона каже, що в нас достатньо інформації, що відбувались систематичні порушення. А тут фактологічно дуже важко довести, але ми це змогли довести. І це означає, що систематичність, серед іншого, означає, що держава, яка порушує, має таку спеціальну практику порушень. І, ну, і з точки зору, ну, зараз ми розуміємо, що Росія – це держава-терорист, коли це подавалося,
Вашингтон очень быстро отреагировал на заявление Путина по поводу ядерного оружия. Напомню, что президент нашей страны заявил, что Россия исходит из того, что мир до ядерных ракетных ударов все-таки не дойдет. А у Москвы сейчас нет необходимости использовать ядерное оружие на линии фронта. Спецпомощник Байдена, старший директор Совета нацбезопасности по вопросам нераспространения Пранай Вади неожиданно заявил, что Вашингтон не исключает возобновление диалога по ядерному оружию до завершения войны на Украине. И вообще Америка оказывается открыта для разговора Байдена с Путиным.